Багато хто з нас виросли з переконанням, що ми зобов'язані чомусь пояснювати свої рішення, особливо якщо хтось ними не задоволений. Токсичні люди використовують це проти нас. Вони запитують, чому? Ми починаємо виправдовуватися, давати якісь пояснення, шукати схвалення. Але ваші кордони не потребують пояснень. Хтось просить вас попрацювати в суботу втретє поспіль. Ви кажете: "О, ні, я не можу". Вони запитують: "Чому? У тебе що, якісь плани?" Ви відповідаєте: "У мене є інші зобов'язання". І все. Не треба розповідати про сімейну вечерю чи втому. Подруга постійно скаржиться і висмоктує вашу енергію. Ви кажете: "Я зараз не можу це обговорювати". Вона тисне: "Але мені потрібна твоя підтримка". Ви повторюєте: "Я розумію, але не зараз. Я не маю ресурсу для цієї розмови". Чим більше ви пояснюєте, тим більше аргументів людина знаходить, щоб змінити вашу думку. Коли ви просто заявляєте про свій вибір без подробиць, їм нема з чим сперечатися. Ваше "ні" стає остаточним.